Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар збирається купити відразу трьох футболістів. Арсенал планує підписати Артема Довбика вже взимку. Відомий футболіст повернеться в мадридський Реал. Мілан, Рома та Лаціо поборються за українського молодого таланта. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Захисник Манчестер Юнайтед Рафаель Варан може повернутися до мадридського Реала, повідомляє видання А С. Такий варіант обговорюється у королівському клубі. Вершкові розглядають повернення француза на тлі серйозної травми у захисника Давіда Алаби. Інший центрбек команди Едер Мілітао теж далекий від повернення, тому Бланкос потрібен новий захисник. У Варана ж зараз не все гаразд у Манчестер Юнайтеді. В Англії пишуть про те, що тридцятирічний центрбек не задоволений своїм становищем на Олд Траффорд та хоче покинути клуб. Раніше повідомлялося, що француз входить до списку гравців, яких манкуніанці готові продати у січні. Найкращі часи своєї кар'єри Рафаель Варан провів саме у складі мадридського Реалу, тому таке повернення є цілком логічним. Тим паче тридцять років для захисника – це ще не вирок, і він може провести ще років п'ять на пристойному рівні. У Манчестері ж Варан повністю провалився, травми та невпевнена взаємодія з партнерами в обороні суттєво знизили рівень французького захисника, який колись вважався одним з найсильніших в світовому футболі. Можливо, перехід в Реал зуміє повернути Варану минулу впевненість, та гравець знову покаже потужний рівень гри. Артем Довбик може перейти в Арсенал вже цієї зими. Як повідомляє твіттер-аккаунт Fichajes Football, лондонський Арсенал проявляє серйозний інтерес до двадцятишестирічного українського форварда іспанської Жирони Артема Довбика. За інформацією джерела, в Арсеналі серйозно зацікавлені у трансфері українця. Клуб хоче підписати Довбика взимку, але якщо не вийде, він буде метою на літнє трансферне вікно. Наголошується, що іспанському головному тренеру клубу Мікелю Артеті подобається нападник. Зазначимо, що Арсенал має двох форвардів зовсім іншого плану. Такий гравець, як Довбик, дасть команді більше варіантів в атаці. Серед головних конкурентів Арс- Арсенала за Довбика це мадридський Атлетіко, каталонська Барселона, Мілан, Інтер, Рома, Астон Вілла, Вестхем та Фулхем. Я думаю, багато з вас знає, що головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета – це учень більш досвідченого тренера Ман-Сіті Пепа Гвардіоли. Тому тактика Артети дуже схожа на тактику Пепа. Цікаво, що Пеп в Сіті довго грав без кремезного нападника з Куном Агуеро чи Габріелем Жезусом попереду. Але, придбавши в минулому році Ерлінга Холланда, гра Сіті засяяла новими фарбами. Холланд додав варіантивності в комбінаціях Сіті в атаці, додав Гвардіолі можливість продавлювати оборону суперника. Саме гравця такого типу зараз не вистачає Арсеналу Артеті. Каноніри мають двох більш-менш схожих мобільних форвардів – Жезуса та Нкетію, але при цьому немає свого Ерлінга Холланда, як Сіті. Тому інформація про зацікавленість Арсеналу саме в нашому Артему Довбику, якого неодноразово називали українським Холландом, дійсно може виявитися правдою, і було б дуже цікаво спостерігати за грою нашого нападника в англійській прем'єр-лізі.
Донецький Шахтар може підписати відразу трьох футболістів цієї зими. Мова йде про гравців сербського «Партизана», інтерес до яких активно проявляє команда Ріната Ахметова. Про це заявив головний тренер сербської команди Ігор Дуляй. За словами Дуляя, у Шахтаря є інтерес до Крістіана Беліча, Салдані та Недельковича, які записані у блокноті Даріо Срни. Відзначимо, що Белич – це двадцятидвохрічний сербський опорний хавбек, який свого часу був в академії Вестхема. У поточному сезоні він провів двадцять три матчі, у яких забив два голи та віддав шість асистів. Портал Трансфермаркет оцінює гравця у два мільйони євро. Матео Салданья – це ж двадцятичотирирічний бразильський форвард, якого «Партизан» влітку придбав за один і три мільйони євро з японської ліги. Він забив п'ятнадцять голів та віддав п'ять асистів у двадцяти чотирьох іграх за сербську команду. А Костя Неделькович – це правий захисник Црвени Звезди. Йому вісімнадцять років, він є вихованцем клубу. На дорослому рівні провів вже понад сорок матчів. Шахтар останнім часом активно виходить на нові трансферні ринки в Європі. І це є очевидним кроком, враховуючи, що бразильці, яких завжди купував Шахтар, зараз коштують неймовірних грошей. А тягатися по фінансам з Реалом та Барселоною, чи хоча б з Бенфікою та Порто, які скуповують усіх талановитих гравців на бразильському ринку, Шахтар поки не в змозі. Тому гірники активно шукають інших молодих гравців. Балканський ринок завжди дарував багато талантів європейському футболу. Тому ж таки Шахтарю він подарував свого часу Даріо Срну та Ігоря Дуляя, київському «Динамо» Огнєна Вукоєвича та Домагою Віду, Дніпру Івана Стрініча, харківському «Металісту» Мілана Обрадовича. Тому потенційно це дуже перспективний ринок для українських клубів. Єдине незрозуміле – це позиція цих сербів щодо війни в Україні, адже провідні сербські клуби активно співпрацюють з російськими, та й взагалі більшість сербів підтримує саме Росію. Цікава, яка думка з цього приводу у Белича та Недельковича. Що стосується саме Белича, то, як на мене, він міг би стати непоганою заміною Тарасу Степаненко. Тим паче у гравця є англійська футбольна школа, виховання. Окрім того, гравець є доволі атлетичним та витривалим, а тому футболіст повинен легко адаптуватися під українські реалії футболу. Що стосується Недельковича, то він ще дуже молодий, але на перспективу цей гравець цілком собі може виграти конкуренцію в того ж таки Гочолейшвілі чи Коноплі. А от що стосується бразильця Матеуса Салдані, то він зараз є найкращим бомбардиром чемпіонату Сербії, який за рівнем приблизно відповідає українському чемпіонату. А тому, я думаю, бразилець міг би продовжити свою гольову феєрію і в Шахтарі, витіснивши з основи Данила Сікана. У Чорноморця великі проблеми. Віце-президент Чорноморця Володимир Генінсон залишив одеський клуб, про що повідомив сам Генінсон у своєму фейсбуці. Відзначимо, що багато українських ЗМІ відзначають, що у Чорноморця є суттєві проблеми з фінансуванням, а тому майбутнє одеського клубу під великим питанням.
Буде дуже шкода, якщо Чорноморець зникне з футбольної мапи України, адже Одеса – це одне з найкрупніших міст країни, і залишитися без команди для цього міста – це просто футбольна трагедія. Відхід Генінсона – це перший сигнал, що в команді є величезні проблеми. А якщо клуб покине ще й наставник Роман Григорчук, який фактично з нуля вибудував новий колектив, то тоді можна буде точно називати Чорноморець претендентом на виліт з У П Л. Але все ж таки будемо сподіватися, що, можливо, у власників одеситів знайдуться гроші, або вони продадуть клуб і Чорноморець буде не тільки жити, але ще й розвиватися і в майбутньому поборотися за єврокубки. Цього морякам і побажаємо. Колишній захисник Манчестер Юнайтед Гаррі Невіл під час матчу Арсенал-Ліверпуль розкритикував українського фулбека канонірів Олександра Зінченка. Цитуємо Невіла. Потрібно прибрати Зінченка, треба подивитися на лаву запасних. Він – це тягар. Знову втрачає м'яч проти такого гравця, як Салах, у якого топ-рівень. Що він робить, намагаючись так грати на власній половині поля? У такій атмосфері та у такого типу матчі. Типовий Зінченко, прокоментував Невіл гру Олександра. Зазначимо, що свій гол Ліверпуль у матчі з Арсеналом забив з флангу українця. Після закидання вперед Салах обіграв його та пробив у ближній кут. Таке відчуття, що Гаррі Невіл – це диванний експерт, який дуже поверхово розбирається в футболі, хоч і працює на британському телебаченні. Чомусь Невіл не каже про те, що у нашого Зінченко в цьому матчі практично не було жодної підстраховки. Габріель Мартінеллі фактично не відпрацьовував назад, а опорники чомусь також не страхували нашого Сашка. І тому дуже часто виникала ситуація, коли Зінченко залишався один на один із таким монстром, як Салах, який в дев'яноста відсотків випадках обігрує будь-якого захисника світу. Тому, як на мене, у тому, що Салах декілька разів переграв Зінченка, більше провина Мікеля Артети, адже наставник канонірів не зумів знайти методи для того, щоб нівелювати загрозу з боку найкращого гравця Ліверпуля. Можливо, Зінченко і провів далеко не найкращий свій матч, але скидувати на нього усі каміння, як це робить Невіл, це точно неправильно. Українським нападником цікавляться три топ-клуби Італії. За українським нападником Ярославом Райленом стежать команди Мілана, Роми та Лаціо, повідомляє видання Legionnaires точка ю а. Окрім італійських топ-клубів, вісімнадцятирічним футболістом також цікавиться французький Марсель. Зазначається, що українець нещодавно покинув італійське Сассуоло, тож тепер є вільним агентом. За молодіжну команду чорно-зелених Ярослав провів двадцять шість матчів, відзначившись одинадцятьма забитими м'ячами та сіма гольовими передачами. На жаль, через війну в Україні багато наших талантів були вимушені поїхати до Європи у пошуках кращої долі. Райлян не виключення. З одного боку, це добре, що більше українців зараз грають в Європі та мають змогу прогресувати. А з іншого погано, що їх тепер можуть заграти за інші європейські збірні, і вони так ніколи і не одягнуть футболку збірної України. Будемо сподіватися, що наша асоціація на чолі з Андрієм Шевченком зуміє відстежити всіх молодих талантів та заграти їх за українську збірну.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Також під описом до цього відео ви можете підтримати канал за зазначеними реквізитами. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!